В обличчях та подробицях життя Ужгородського національного університету можна побачити й відчути на фотовиставці, яку підготували в холі ректорату з нагоди 79-го дня народження. Хотіли, аби за кожною світлиною було легко ідентифікувати факультет, каже ініціаторка Альона Алмашій.
Взагалі протягом декількох років, спочатку через пандемію ковіду, потім через повномасштабне вторгнення, ми не можемо ніякі такі важливі дати для університету святкувати. Тому ми вирішили минулого року започаткувати таку гарну традицію, фотовиставку, яка називається «УжНУ в обличчях та деталях». Цьогорічна трошечки відрізняється від минулорічної концепції, тому що минулого року ми ставили за мету показати навчальний процес, виховний процес, процес адаптації, соціалізації студента в стінах університету через погляд самого студента, то цього року ми вже зробили її більш професійною і через об'єктив фотоапарату ми намагалися показати весь потенціал того чи іншого факультету.
Авторка більшості робіт – кандидат історичних наук Марія Майороші.
Я не є професійним фотографом, але через, скажімо так, більш професійний погляд, так, людини, яка захоплюється світлинами і фотографуванням, попросили походити по факультетам. Я погодилась, тому що це була дуже така цікава для мене особисто робота. Я люблю працювати з людьми, люблю фотографувати. Результат мене дійсно вразив приємно, тому що ми приходили протягом останніх 3 тижнів на факультети, так, і, скажімо так, ми були вражені тим потенціалом, який має УжНУ, про який ми не всі знаємо.
Гостювали на різних факультетах.
Нам показували, крім аудиторії, різні виробничі, навіть от в інженерно-технічного факультету у них навіть станки знаходяться, так, тобто вони навіть виробляють там дещо, нам показували, хлопці розповідали. В хіміків так само, у них там цілодобовий якийсь синтез відбувається, ціла лабораторія величезна з новими агрегатами, з новими колбочками. Нам було самим дуже цікаво це подивитися. Так само дуже вразили нас стоматологи, стоматологічна клініка, так, все нове, нове обладнання, дуже привітні самі студенти. Старалися десь тематично більш підібрати, так, щоб було, є десь із таким ноткою гумору, як в економістів, так, і так далі. Тобто, ну, кожна світлина, по-перше, люди – це є історія, так, кожна світлина – це є щось цікаве.
Марія Майороші каже, помітила, що такі ініціативи дуже потрібні.
Ми приходили на факультет, і я бачила цю згуртованість, тобто видно, що люди зараз після тих онлайн-навчань і так далі дуже рідко стикаються так разом, і студентам потрібна ця трошечки десь, можливо, навіть знайомство. Їм важко влитися у цей вже офлайн формат. І ось цими фотографіями я, наприклад, казала, що я би з задоволенням наступного року зробила щось таке ще більш глобальне, бо 80 років університету для того, щоб дійсно історію підтримувати, це є моменти з життя університету, які потрібно закарбувати і потім в майбутньому бачити, як змінюється наше життя, як тече воно.
Переглянути фотовиставку можна не лише в холі ректорату УжНУ, а й онлайн у соцмережі Центру інновацій та розвитку.